Я до себе спрошу. Ти типу сюди заходиш? А, воно якесь велике. Ну, це вона і казала, що там велике, хай Вова подивиться.
На, обща, общайся з лісовичком.
То треба великі сосни, да?
Ну, хай, хай Вова там подивиться останній.
Не знаю.
Перша знахідка в лісі. Ось такі красотунчики. Такі мухомори. Ми їх не беремо. Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні нам запропонували поїхати в ліс, подивитися, що тут є. І ось ми входимо в ліс, і я всіх запрошую з собою. Дивлюсь, там де якісь, поки тут знімала, через дорогу. А ось це так мухомор, напевно, розклався. Якийсь такий коричневий. І там аж далі. А який? Там червоний, а тут такий якийсь коричневий. Це пантерний, напевно. Коричневий гриб. Тоже з цяточками. Напишіть мені, будь ласка, що це за мухомор. А ось грибочок. І хто він? Напевно, що це? Польський? Напевно. Такий. Що? Подивимося, ще тут. А ось ще є мох.
Він, да?
Да, а я не знаю. Навірно. Ось іще такий. Напевно, польський, бо синіє. Більш не видко.
Даже два. Мама, твоя точно як маслюк, тільки всередині
Ще подивлюся, що тут.
А в мене близько було. Це пофігієш. О! Отам і ще одна.
І ось якісь два. А, це один, це не два. Ось такі. Два маленьких таких польських. Два. Ще подивлюсь. А ось іще такий є. О, такий самий маленький. Ще по кругу, по кругу подивлюся. Ось скільки я вже трошки там пару штучок знайшла. Більш не бачу.
Тут хтось є. Такий.
Що, знайшла яку?
Ага. Такий ось. Гарненький. Подивитися навкруги. Дощ почався. Йде дощ. Ось грибочок. Який? О, польський. Гарненький. До кошика його. Ще подивитись тут навкруги. Більше як то й не видно. Мох такий, як подушка. Ноги танають. Такий гарний лісок. Загрію тут грибничку. Подивіться, який гарний лісок. Чистенький. Ось такий. Грибів не густо, але попадаються. Ось ще якесь є. Ага. Отакий. Трошки йому одріжу. О, а там ось ще є грибочок. Ось такий. Побачила. Вон який. Ножка трухлява.
Диви.
Де знайшла ножка ось трухлява. Ага.
Ну ти що?
Подивись.
На пеньку.
Ага, кажи. Яке ось, яке Маша знайшла. Гарні. А той як хороший.
Хорош.
Подивитися ще тут. Ножка одлетіла відразу від нього. Більш не видно. Куща. О, це. Бачу, що тут. То вже такий грибочок. Ось є. Подивитись іще. А ось прямо на доріжці. Ось такий. А, це ні. Це не польський. Я не знаю, що це, брати не будемо. А може це маслючок? Щас подивлюсь. А, маслючки. Молоденькі такі маслючки. Я думала, що це польський. А ось грибочки, опенячки. І там. Ось які опенячки гарні.
Під деревом. Ось такі молоденькі. І ось. Ой, зламала шляпку. Так, так корчувала, що зламала шляпку. О, і ось ще теж. Маша, бери, вирви, бо я одною рукою не можу вирвати. Красавчики. Ось які. Такий гарний ліс ми приїхали сьогодні. Подивимося, що тут є. Ліс сосновий, сосни. Такі красотульки стоять. Рівненький, ліс чистий. Будемо дивитися. Тут уже ходили, сходили кругом, витоптали все. Ну, будемо шукати щось. Ось таке риженьке.
Знайшла?
Не знаю, що. Що знайдемо, покажу. О, красивий який цвіте. Грибів щось я ще поки місь не бачу. А взагалі-то так гарно тут. Молоденькі сосонки є, молоденькі. А є ось такі старі. Ось які вис- високі старі сосни. Земля піщана, ноги, то навіть і мох є. Земля як подушка. М'ягка. Буду шукати. Невже тут нічого немає? Подивлюсь, навкруги мох росте. Ось кажуть, що тут є польські грибочки. Є килим під ногами. А ось червоний грибочок, мабуть, мухомор. А може сироїжка. Не буду його зачіпувати. Кажеться, знайшла. Ось польський грибочок є. Дивіться, о, напевно, це він.
А, гарненький ось такий. Шукала, шукала і побачила, значить, тут повинні бути ось який гарненький, до кошика його покладу і ще подивлюся. Він так в травичці заховався. Не знаю, де вони краще ростуть. І ще такий червоненький грибок. Чи вони в траві, чи на голому полі. Тут стільки голок, трави нема. Одні тільки голки. Така гола місцевість. Рідко де ось так ростуть сосни. Ось там трава. Щас під трава і мох. Подивлюся тут, у цій травичці. Можливо, тут є. Ось я поки не бачу нічого навкруги. Ще хтось тут є. Маслючок. Зараз подивлюся, чи він. Тут трошки я вже назбирала, скільки. Польські маслючки. Червивий. Га! Зараз подивлюся. Червивий. Брати не будемо. <clears throat> Що? Мене вже кличуть. Ось я одійшла в сторону. І ще хто тут? Це польський. Гарний грибочок. Ось такий. Кано гарна. Цього до кошика. Подивлюсь, ще і тут. А ось теж якийсь. Це теж польський грибочок. Берем. Я ще тут бачила. Дивлюся навкруги. Хтось там притаївся. Ось тут. Ось тут. О, такий красавчик. Ось такий грибочок. Побачила його здалека. Оце. О, маслючок. І ось Ось і ось. Отаких. О, а тут ще ось під деревом. Ось тут ще такий є. О, я буду дивитись. Прийшли в такі гарні сосни. Ой. Подивлюсь, може щось тут знайду. Повинні ж бути і польські, або маслючки. Так пройду подивлюсь, скільки я вже назбирала, покажу. Поки не бачу. Людей повно. Ось тут такі грибочки. Польський. І ось.
Того воно. Воно. І аж воно.
Ось.
Бачиш, є.
Ось такий, да? І ось. Який гарненький. А, забирай, Маша, я загорну грибнички.
Точно. Набирай.
Поховаю.
О, це теж який гарний.
Ось такі знайшли.
Оце все такий гарний.
Вже скільки ми знайшли грибочків. Ось тако. А ось який красотунчик так.
Аня!
О, який. А це білий. Чи, а ні.
Ось, о, диви.
Оце польський. Диви, Маш.
Поверни.
О, який гарний. Загорнути грибничку.
Нажми, якщо він синіє, то польський.
Там є. Ага. Це Маша нас знайшла які. Два, скільки в неї.